Привіт! От сьогодні у нас коза родила недоношене козенятко, і ще дві недільки десь треба було його носити. Но коза сама по собі теж слаба. Вона була ногу зламала і дуже схудла. Я думав, що вже не буде козенят. Но родила одненьке, слабеньке таке. Зараз все покажу. Все, окот. От козочка родила козенятко, дуже слабеньке. Давай, давай, облизуй його, облизуй. Давай. Давай, маленька. Давай.
Не то, да?
Козочка п'є воду з цукром. Молока нема зовсім. Будемо вдома бутилочкою це відгодовлювати. Отакий домик поставили козенятку. От. Да, воно спить. Йому вже сьогодні чотири дня. А так підгодовлює наше козенятко. А так козеня ходить зараз за жінкою. Нам вже тиждень.
Все? Пішли.
Коротше, квочка і курча. Відео, якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк і до зустрічі.